Мої шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Сьогодні у нас гість у студії Андрій Іллєнко, капітан батальйону «Свобода» бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Слава Україні! Дякую, що зайшли до нас.
Героям слава!
У мене є прохання до нашої спільноти, окрім того, що підписатися на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити вподобайку цьому ефіру. Також підтримайте, будь ласка, збір на наземні дрони для батальйону «Свобода». Збирають хлопці та дівчата на 7 наземних дронів «Веприк». Ціль збору 5 мільйонів гривень. І не лякайтеся, тому що, самі знаєте, гривня до гривні і назбираємо потрібну суму, тим паче батальйон вже спільними зусиллями назбирав близько 2 мільйонів гривень. Будь ласка, не оминайте збір, пам'ятайте, що ціна збору можна дуже швидко її закрити, головне допомогти нашим оборонцям, в даному випадку хлопцям зі «Свободи». Якщо говорити про ці дрони, давайте я вас так зразу напряму, щоб я не переказувала. Розкажіть, яке призначення цих дронів і наскільки вони необхідні. Ми ж розуміємо, що все, в принципі, військово необхідно.
Так, абсолютно необхідно все, але це такий, знаєте, дуже важливий елемент сучасної війни, тому що війна весь час змінюється. Сьогодні йде війна, яка, ну, скажімо, є абсолютним новим, скажімо, етапом в історії війн, я вважаю, тому що Україно-російська війна – це війна, в якій обсяг і глибина застосування безпілотних систем на всіх рівнях вийшла на такий рівень, якого не було ніколи в жодній війні. І ми розуміємо, що, безумовно, важливі і всі інші компоненти військові, але саме цей елемент безпілотних систем, він буде визначати майбутнє. І сьогодні дрони – це не лише дрони, які літають, це не лише розвідувальні дрони, це не лише дрони FPV, це не лише дрони, які роблять скиди, це не лише там дрони, які роблять дальню розвідку, це не лише дрони, які так звані там важкі, які можуть нести вже доволі великий вантаж вибухівки і так далі. Це в тому числі і наземні, так звані наземні дрони, які використовуються для логістики, які використовуються для евакуації поранених, які використовуються для того, щоб забезпечувати передню лінію, щоб не людина це робила і таким чином ризикувала своїм життям і здоров'ям, а це робила машина. І так машину цю можна втратити, але це, ну, не порівнювано з втратами людськими. І тому ми намагаємося в батальйоні все ж таки максимально використовувати всі ці технології. От як показала практика, саме ці дрони, наземні дрони, «Веприк», вони дуже Помічні, як кажуть на Галичині, вони те, що, ну, скажімо, вирішують дуже багато питань і знімають дуже багато проблем по забезпеченню передньої лінії. Тому, якщо в кого є можливість, навіть там невелику суму, але задонатити для того, щоб ми могли до наступного виїзду на виконання бойових завдання закупити ці дрони, будемо надзвичайно вдячні, тому що це дійсно те, що працює на перемогу, те, що зберігає життя наших воїнів і допомагає знищити москаля.
Ми зараз в обороні.
Ну, звичайно.
І в зв'язку з тим, що росіян більше, нам доводиться відступати. У нас і проблеми і з людьми, як і зі силами, так і зі засобами. Ми рятуємо людське життя, життя наших побратимів, життя наших оборонців, виходячи на більш вигідні позиції. Принаймні так ми отримуємо інформацію від Генштабу. Якщо не довіряти Генштабу рідному, то вже не знати, кому, знаєте, вірити. Але тут росіяни, чи правильно я розумію, як вони на цьому спрацювали, що в нас погана армія, в нас поганий генштаб, в нас погані генерали, партнери нас кинули. Ну, до них теж є питання, якщо об'єктивно говорити. Але чи спрацювала на цьому, як ви бачите зараз, пропаганда?
Ну, дивіться, те, що є проблеми, ми це всі знаємо. І проблем дуже багато. І є проблеми, які стосуються, скажімо так, наших внутрішніх справ, так як всередині нас, всередині нашої країни, те, що, в принципі, ми можемо виправити і мали би виправити. Є проблеми, які стосуються більш глобальних речей, які, можливо, ми не можемо на це мати якогось такого прямого впливу, типу позиція наших партнерів. Да? Ми можемо на це впливати, але ми не можемо просто взяти і змусити там Америку чи ще якусь країну робити все, що нам потрібно. Ну, об'єктивно, є якісь речі, які ми можемо вплинути, є речі, які ми не можемо вплинути. Багато чого є. Все це в комплексі треба розглядати. Але, звичайно ж, ну, моя позиція наступна. Дивіться, є багато проблем, і ми про це говоримо. Ці проблеми треба вирішувати. І ми не боїмося говорити про ці проблеми. Хоча я зараз є, і мої побратими, ми є діючі військовослужбовці, ми теж обмежені, да, в можливостях певних заяв і так далі. Але ми розуміємо, що є деякі речі, які необхідно робити, і це просто спільний інтерес. Якщо ми будемо мовчати про це, то воно ніколи не вирішиться. Є проблеми, ті, про які я казав, да, те, що все ж таки суспільство загалом, в цілому має усвідомити якби масштаби тої небезпеки, в якої ми зараз знаходимося, і кожен, ну так дуже багато хто і робить, на щастя, тому ми і тримаємося, але в принципі кожен має викладатися на максимумі. Той чиновник, який виконує якісь важливі функції для держави, для фронту, він не повинен йти додому чи в ресторан в 18:00, коли у нього закінчився робочий час, тому що, при тому, що в нього є купа роботи, яку він не зробив, тому що в нього закінчився робочий день. Він має працювати стільки, скільки потрібно для інтересів перемоги і фронту.
І тому що у солдата на фронті немає вихідних і робочого часу. Не має бути ситуації, коли хтось сьогодні дозволяє собі вести там, я не знаю, показово розкішний спосіб життя, купляти якісь нові автівки за сотні тисяч доларів, при тому навіть на $1000 не допомігши фронту. Це просто аморально. І такі речі мають викликати осуд в суспільстві. Очевидно, що всі ці там хабарники, які сидять там в якихось цих комісіях і так далі, про які ми бачили ці скандали, коли там лежало в тумбочці 6 мільйонів доларів і так далі, це просто треба випалювати каленим залізом, тому що ну, тут навіть нема про що говорити. Дуже багато є речей, які треба змінювати. Але очевидно, що якщо ми цю проблематику, яка об'єктивно існує, подамо так, що все пропало, ми не довіряємо своєму командуванню, ми не довіряємо нікому, ну все ми програли, значить, тоді. Ну, якщо отак от ворог подав так все, що в результаті ми сказали, та все, гори воно все вогнем, бо є проблеми, і тому ми все, що ми будемо робити, не треба тоді воювати, виходить, чи що, ну так все. Тоді вони перемогли, тоді все, вони маршем підуть, до Львова дійдуть. Що, ну, ми цього хочемо? Я думаю, ми цього не хочемо. Я думаю, що більшість людей все-таки зберігає якийсь розум, і вони розуміють, що критика критикою, але бажати своїй країні поразки – це трошки інше. І критика повинна бути завжди конструктивна. Що значить конструктивна? Це не значить, що вона буде лагідна чи м'яка. Вона може бути дуже жорстка і має бути дуже жорстка, але вона має бути завжди з розумінням. Так а що ж робити? Як це виправити? Той, хто критикує, ти взяв на себе хоч якусь відповідальність? Ти в армії, чи ти зараз там волонтер якийсь дуже крутий, чи ти там зараз робиш якісь суперпотрібні речі. От конкретно взяв якусь ділянку і працюєш на ній, береш на себе відповідальність, робиш щось конкретно корисне для країни. Чи ти просто поговорити, розказати, як все погано. Повірте, я дуже добре можу розказати, як все погано. Прекрасно, як пісня буде просто. Але толку з цього. Це краще щось стане, ми щось після цього зміниться. Ну так якщо ми говоримо, що тут погано, тут погано, тут погано, а що змінювати? Ми говоримо, коли ми дійсно щось критикуємо, говоримо, змінювати треба це, оце, оце. А коли ми просто говоримо, просто щоб потішити своє его і набрати лайки, ну, то я не знаю, ну, якось, напевно, не це зараз потрібно. Мені здається, все ж таки потрібно, щоб кожен знайшов ту нішу, в якій він максимально ефективний, і все робив для того, щоб наближати ситуацію, коли ми знищимо цю машину смерті, яка йде на нас. Або, принаймні, ця машина смерті на якийсь час хоча б почне буксувати, і це буде той час, який маємо використати для того, щоб стати ще сильнішими. Тому що вона нікуди не дівається. Ця машина смерті, вона йде, знищує місто за містом, село за селом, вбиває всіх, кого може вбити, всіх інших перетворює на рабів. І вона поки не збирається відступати. Якщо ми зараз просто крикнемо «все пропало», чи, знаєте, голову в пісок, чи як дитина закриємо очі, і, значить, якщо ми очі закрили, то все навколо зникло, ну, воно не зникне.
Ми не будемо обговорювати якісь конкретні ділянки фронту, тому що, так як ви сказали, ви в межах своєї компетентності можете говорити про той напрямок, де ви були. Так? Ну, якщо в загальному описати, пане Андрію, чого чекати, на вашу думку, далі від противника? І в зв'язку з зміною президента Сполучених Штатів Америки, я поставлю це питання і вам. Ви вірите в те, що Трамп зможе зупинити цю машину смерті?
Зупинити машину смерті може тільки український воїн, насправді. Давайте відверто говорити. Питання в тому, наскільки він буде забезпечений, наскільки світ буде вкладатися в підтримку цього українського воїна. Домовляннями, вмовляннями машину смерті зупинити неможливо. Дивіться, що я думаю стосовно Трампа. Я скажу таку, можливо, трохи неочікувану річ, але мені здається, Трамп сам ще не знає, що він буде робити. Тому що то, що була передвиборча кампанія, ну, вона вже закінчилася. Передвиборча кампанія, я скажу так, не тільки в Україні відзначається тим, Україна не унікальна в цьому плані, що політики перед виборами говорять одне, а після виборів роблять інше. Так в усьому світі. Такий маленький спойлер. На жаль, чи на щастя, може в нашому випадку на щастя, але так воно працює. Трамп не має на сьогоднішній день ніякого чіткого плану, що він збирається робити. То, що оголошувалося і говорилося, це дуже загальні якісь речі, далекі від якоїсь реальності. Я думаю, що зараз вони якраз таки цей план формують, його там майбутня адміністрація. Очевидно, що якісь процеси запустяться, якісь, можливо, перемовини, можливо, ще щось. Але, перше, я думаю чомусь, не тому, що Трамп патріот України і любить Україну, а тому, що є певна його, ну, як мені здається, особливості його психіки. Він точно не хоче виглядати лузером і людиною, яка все принесла на блюдечко і віддала Путіну там, чи китайцям. Я все ж таки думаю, що він хоче виглядати переможцем, він хоче виглядати сильним лідером, і він хоче зробити так, щоб Америка була great, да, як він каже.
Угу.
Якщо Америка стає пасивною, Америка віддає все диктаторським режимам, російському, китайському, там, північнокорейському, іранському чи ще якомусь, якщо Америка відходить від світових справ, то вона не буде great. Вона навпаки буде рухатися в протилежному напрямку. І, знаєте, якщо сьогодні Америка відмовиться, по суті, добровільно від світового лідерства, то це ж не значить, що не буде інших світових лідерів. Просто тоді нішу світового лідера займе Китай комуністичний в союзі з Росією, Північною Кореєю і Іраном, і ще іншими державами-сателітами.
Я думаю, американці перші, які не хочуть цього, такого розвитку подій. Їм навряд чи буде цікаво жити в світі, де Китай буде домінуючою силою. Тому, мені здається, все ж таки Трамп буде виходити саме з таких позицій. А вже наша задача, задача наших дипломатів, політичного керівництва, українського народу, зрештою, там, де ми можемо на це впливати, нашої діаспори, я не знаю, всіх, зробити так, щоб в його оцьому картині «America Great Again», скажімо так, успіх України чи виживання України було елементом цього great. Щоб це був показник того, що от Америка не кинула свого союзника, Америка там захистила свої інтереси, Америка стала сильнішою в результаті цього, Америка послабила своїх там ворогів. І оце вже наша задача зробити так, щоб вписатися в цей пазл. Але ми маємо бути готові до всіх варіантів розвитку подій. Вони можуть бути різні. Але сьогодні все ж таки, я думаю, що є шанси зробити. Плюс, я думаю, що треба розуміти, що Трамп – це Трамп, але все ж таки зараз, як би там не було, ми говоримо про республіканську партію США, яка, да, зараз, безумовно, під його домінуючим впливом, але все ж таки це значно ширше, ніж сам Трамп. І республіканська партія сьогодні має більшість в обох палатах Конгресу. І ми маємо налагоджувати серйозні системні контакти з ними. Тому що, на жаль, так виходило, що останні там 10 років в основному Україна була якби залучена в комунікації, український там естеблішмент був залучений в комунікації з демократичною партією. А з республіканською партією якось все менше все відбувалося. І це теж, до речі, одна з причин, чому у нас виникло це просідання. І мені здається, треба давати більше можливостей в дипломатичному аспекті представникам українських правих середовищ, тому що, мені здається, українським правим набагато легше знайти спільну мову з американськими правими, ніж українським там прихильникам демократичної партії чи ліволіберальної ідеології, які явно не знайдуть спільну мову з правими республіканцями, які, я хочу нагадати, є християнами, які є консерваторами. Я просто нагадую, коли була історія з виділенням допомоги от минулий раз Україні, там більше 50 мільярдів, то і там було питання по позиції спікера Джонсона, спікера Палати представників Джонсона, республіканця, то вирішальну роль в тому, щоб Джонсона переконати все ж таки підтримати Україну, був візит, я це точно знаю, був візит представників українських церков. А саме в даному випадку мова йшла про українських протестантів, саме патріотичних українських протестантів, які поїхали до протестанта Джонсона, а вони релігійні, і вони для них це серйозні речі.
І вони переконали його, показали, що це маячня, це російська пропаганда, коли розповідають, що Україна – це антихристиянська країна, яка бореться з церквою. Ну, тому що так працює російська пропаганда. Вони американським християнам розповідають, що в Україні переслідують церкву, називаючи це московську ФСБшного патріархат так званий. Вони розповідали про те, як москалі катували представників українських церков. Вони показували, як вони вбивали українських священників, і православних, і греко-католиків, і пасторів протестантських. І це справило враження на американських республіканців, і вони підтримали Україну. Тому, якщо б туди, звичайно, поїхала делегація київського гей-параду, то, напевно, вони б не переконали би республіканців. Але приїхали представники українських церков, вони б змогли це зробити. І я думаю, що так само українські праві, українські військові, українські представники церков, вони мають бути активніше долучені в ці перемовні процеси, щоб можна було говорити однією мовою з цими людьми. І тоді у нас буде більше можливостей з ними знайти спільну мову. Да, якась є певна кількість, очевидно, там антиукраїнських якихось налаштованих, там, але їх там меншість. Більшість, вона просто не до кінця розуміє, якби все, що відбувається, їм треба це пояснювати. І те, що Україна, це насправді, якщо брати український народ, він по своїм поглядам достатньо консервативний. Тобто вся ця історія, я ж кажу про те, що це російська пропаганда, яка в Америці республіканським виборцям розповідає про антихристиянську Україну, де суцільний гей-парад, де переслідують церкви і так далі, і тому подібне, треба пояснювати, що це взагалі не так. Це повна маячня. І це треба робити. І знаходити спільну мову. І я впевнений, що в принципі постаратися можна цю спільну мову знайти і в інтересах України це використати.
Якщо повернутися до першого мого запитання, пане Андрію, чого чекати від росіян зараз на фронті? Тому що, ну, прогнози різні, але як ви вважаєте, в зв'язку з тим, що буде інавгурація Трампа, одні там говорять навіть, що це підвищена небезпека, можуть влупити орєшніком знову там, і навіть називають області в західних регіонах, куди прилетить. Інші ж говорять про те, що будуть намагатися максимум витіснути нас повністю із Донецької області і взяти таке Покровське. Але як ви бачите, чого чекати від росіян на фронті?
Ну, чекати того, що далі буде відбуватися бойові дії. Вони, на жаль, поки що продовжують мати наступальний потенціал. Вони несуть величезні втрати. Я, розумієте, у мене було два переломних моменти в усвідомленні, які в москалів втрати. Це 2 роки назад взимку під Бахмутом, коли наш батальйон виконував бойові задачі. І до того моменту я думав, ну, я розумію, війна, ясно, що ми перебільшуємо втрати ворога, ну, коли мова йде про наші зведення, так? Я так думав. Але коли я попав туди, я побачив реально, як це відбувається, як відбуваються ці м'ясні штурми москальські. Я усвідомив, що наш Генштаб не перебільшує ворожі втрати. Це дійсно так. От це коли було там 1000 знищених в день, Це реально було так. Ну, я просто приблизно розумів, скільки знищено на нашій ділянці, приблизно розумів, яка зараз інтенсивність боїв по всьому фронту, і це реально відповідає дійсності. Зараз на цій ротації, коли от наш батальйон виконував бойові задачі, дуже важка була ротація, надзвичайно важка. І, на жаль, ми понесли втрати, для нас трагічні втрати, тому що кожен воїн наш – це для нас особистість, це людина, це герой. І для нас завжди найболючіший момент, очевидно, це втрачати побратимів. І це була дуже важка ротація, але я відповідально можу заявити, і це можна підтвердити відео, фіксацію. І комбат про це вже неодноразово говорив, наш Петро Кузик. Співвідношення втрат на нашій ділянці 1 до 10. Це те, що ми можемо підтвердити. Ми розуміємо, наприклад, ми не рахуємо, якщо, наприклад, ми знаємо, що в бліндажі були москалі, ну, чи там в ямі якійсь, так? Туди ми закинули, там, наприклад, скид зробили туди, дай декілька скидів, туди декілька гранат попало в цю яму, і ми розуміємо, що всі, хто там був, загинули, але у нас немає можливості зробити відеопідтвердження чи фотопідтвердження, скільки їх там було і так далі. І там може бути таке, що був один, а може бути таке, що їх там було 5. І ми це не рахуємо в цю статистику. Ми просто для себе розуміємо, що, скоріш за все, там були і вони знищені. Ми просто не знаємо, скільки. А от то, що ми можемо підтвердити просто по фото, по відеофіксації, це 1 до 10. І, ну, от такі втрати в них. От такі у них втрати. І ми розуміємо, що, очевидно, бувають ситуації інші, там інше співвідношення, але вони, попри такі величезні втрати, поки що все ж таки свою не мають, ну, вони ще не зупиняють цей наступальний процес. Але, ну, я так скажу, що судячи з того, що відбувається в Рашці, ми ж весь час тільки говоримо, як у нас все погано. Ну, об'єктивно, бо у нас ситуація важка, ми це все розуміємо. Але давайте подивимося і на москалів з їхніми втратами, з тим, що зараз відбувається з їхньою економікою, вона летить в прірву, з цим курсом рубля і так далі, і тому подібне. Враховуючи те, що у них вже починаються зменшувати ці всі виплати. От недавно, наприклад, вони зменшили виплати по пораненню дуже суттєво. Це якраз таки говорить, що з грошима у них все дуже погано. Вони зараз повністю оцей провал величезний в Сирії, який відбувся, приниження для них величезне, яке показало всьому світу, що москалі не можуть зараз в світі ніде нічого вирішити. Тобто, ну, там багато насправді наслідків цього всього, але це, очевидно, для них велика поразка, те, що в Сирії відбулося. І, відповідно, сказати, що у них там все добре, то нічого у них там не добре. Да, вони поки що ще зберігають можливість закидувати нас своїм гарматним м'ясом. Але це ж теж не безкінечна історія. Враховуючи, скільки вони зараз грошей в це вкидають, ну, це... А зараз, якщо ще й вийде то, що Трамп обіцяє, що він понизить суттєво ціни на нафту, Ну, побачимо, що буде. Тому не треба аж настільки думати, що у них там от вони все у них чудово, а у нас тільки все погано. Їм, повірте, дуже складно. І це не значить, що ми маємо сидіти і чекати, поки воно само розвалиться. Очевидно, само не розвалиться. Але треба просто теж розуміти, що ситуація у них поганенька. А оця вся історія з орешником і так далі, це просто психологічний тиск на нас, перш за все. І навіть не стільки на нас, як на світове співтовариство.
Ну, знаєте, коли ви вдарили по Дніпру, в соціальних мережах почали писати, а що б вона ще не випробовували, окрім як ядерної зброї?
Ну, та, ну, всі види балістичних ракет, все це вже давно, на жаль, було. І, ну, дивіться, вони намагаються залякати, перш за все, наших партнерів. Оце основна мета цих дій. Мета, перш за все, лежить в психологічній площині. І, до речі, я згоден з багатьма людьми, які сказали, якщо вони почали гратися в ці вже лякалки і використовувати орешник і так далі і тому подібне, натякаючи на ядерні всі ці моменти, це значить, що справа у них дійсно геть кепські. Тому що не від хорошого життя вони почали оце, розчехлили цей орешник. Тобто вони розуміють, що у них вже майже не лишилося чим лякати, і їм треба от постійно нагнітати, нагнітати для того, щоб в надії на те, що нерви здадуть у якихось там європейських чи американських політиків, які скажуть, ну слухайте, вони дійсно божевільні, вони зараз тут ядерною зброєю вдарять, тому давайте ми, напевно, просто там підемо їм на поступки. Але, до речі, я так бачу, що особливо ніхто не йде на ніякі поступки, я не бачу особливо, щоб десь вони там прям сильно когось цим налякали, тому продовжуємо робити те, що маємо робити. Да і все.
Ну, якщо підсумовувати, пане Андрію, нашу розмову, то я би сказала так. Нам треба вистояти всім, не втрачати здоровий глузд, не втрачати якусь критичність і підтримувати сили оборони, якщо не в силах оборони.
Однозначно. І я просто вважаю, що, знаєте, я завжди це кажу, як би важко не було, ну дивіться, якщо ми всередині себе, москалі прийшли перетворити нашу країну на руїни, знищити наш народ, щоб частина виїхала, частина була знищена, а частина перетворена на рабів, малоросів. Або просто вивезені в Сибір, як вони це планували зробити. І я думаю, що те, що ми бачимо зараз на окупованих територіях, що це відбувається, це реально так вони і планують. І вони це, на жаль, роблять. І наша задача, і що ще дуже важливо, вони, перш за все, розуміють, що для того, щоб добитися цього от пекельного свого плану, вони мають спочатку перетворити на руїну нашу душу, посіявши в них страх, паніку, зневіру, ненависть до своїх, не до ворога, а до своїх.
Просто зламати нас зсередини, зробити нашу душу руїною. І от якщо їм вдасться зробити нашу душу руїною, їм, на жаль, вдасться зробити все інше. А якщо ми не дамо їм перетворити нашу душу в руїну, якщо ми збережемо віру, якщо ми збережемо людяність, якщо ми збережемо братерство між собою, їм не вдасться зробити нічого з того, що вони хочуть. Це дуже складно, йдуть важкі випробування, йде, ну, якби така, знаєте, темна ніч. Але треба розуміти, що темна ніч завжди закінчується світанком. І тільки будучи об'єднаними, тільки будучи згуртованими, тільки будучи зосередженими на тому, що треба робити методично кожен день, розуміти, що мусимо кожен день робити все від себе належне для того, щоб наближати це все, наближати цей світанок. Тільки тоді ми зможемо вижити. І тому я ж кажу, бережімо себе, бережімо своїх близьких, кожен максимально включається в боротьбу, в оборону. І тільки так.
І прохання: долучайтеся до зборів. Зокрема, зараз на вашому екрані є QR-код, а в описі до цього відео реквізити, куди ви можете задонатити щедрі донати. Я надіюся на це і в це вірю. Для батальйону «Свобода», бригади наступу «Рубіж». Нагадаю, збираємо на 7 наземних дронів «Веприк». Тож, будь ласка, долучайтеся. Я дякую, що ви були з нами. Дякую за ваші коментарі та активність. Нагадаю, Андрій Іллєнко, капітан батальйону «Свобода», бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був сьогодні гостем нашої студії. Дякую вам, пане Андрію.
Дякую вам.